Всім привіт! Сьогодні 31 грудня, останній день цього важкого, важкого року злощасного. І, як завжди, в цей період цвіте мій ангрекум. Ось така краса в мене цього року. Він вирішив мене порадувати і випустив цілих два цвітоносика аж на 5 квіточок всього. Ось така краса, пластикові квіточки. Він цвіте ще з Різдва, десь до Різдва він розпустився і ще до сих пір цвіте. Різдво ми вже <laughs> цього року святкували з усім світом. А ось за вікном сьогодні дуже гарна погода, сонячно, тепло, птахи літають, а на підвіконні ось така краса. Має дуже інтенсивний аромат в нічну пору доби, прям дуже інтенсивний. В минулому році була одна квіточка, і він було дуже відчутно запах його. А в цьому <laughs> році цілих 5. Так як він стоїть в мене в спальні, то інколи просто виникає бажання десь його на ніч винести. Ну, але запах приємний, просто дуже інтенсивний. Ось. І я думаю, що це хороший знак, хочеться в це вірити, тому що в тому році була тільки одна квіточка, і рік, як ви знаєте, видався нам дуже всім важкий, який приніс нам багато горя для нашої країни, для наших людей. Тому хочеться, щоб він вже якнайшвидше закінчився. І в 2023 році хочу всім побажати, і я думаю, це всіх українців, всієї України це бажання є спільним, і це перемоги. Нарешті, щоб наша країна дочекалася миру, перемоги, щоб наші бійці повернулися живими додому, в сім'ї, де їх чекають, щоб всі сім'ї поєдналися і жили в вільній, незалежній, щасливі, процвітаючій країні.
Бажаю всім миру, злагоди, здоров'я, щастя, тепла, позитивного настрою. Тримаємо стрій. Ніяке вимкнення електроенергії, води і всього іншого нас не зламають. Обов'язково, обов'язково вистоїмо. І з наступаючим вас новим, надіюся, щасливим, переможним 2023 роком.